Так, давайте подивимось трохи про математику. Щоб зробити десять лелек, ось бачите, поробив заготовки. Ну, тут трошки більше, там залишків я повирізав. Ось у мене є такий шматок фанери. Квадрат п'ятдесят на п'ятдесят сантиметрів. З однієї сторони він такий плюс-мінус е- гладкий, да, це фанера третій, четвертий сорт. Ну, а тут є такі дефекти, треба буде трохи підшпакльовувати. І, значить, на таких двох квадратах виходить десять комплектів крил для м- більшого лелеки. Тобто для того, щоб зробити десять лелек, мені необхідно три ось таких квадрати. Що, в принципі, плюс-мінус економічно. Ось, до речі, що залишається після того, як я попрацював на лобзиковому станку. Частина ще обрізків виходить на якісь там хвостики або менших лелек, бачите, вирізати крила. Тому, тому ось так. Коли сам працюєш, то та підробляєш все під себе, і тоді воно виходить плюс-мінус якось економно. Паралельно я намагаюся розвиватися в плані е, масштабування своїх виробів. Вже замовляю у свого, ну, колеги по роботі ось такі е, динозаврики, да, чи дракончики. І він буде мені їх вирізати, а я буду фарбувати і складати. Ну, але вихлоп, звісно, з ну, ці, цієї роботи вже у мене буде менше, оскільки за е, просто два комплекти я заплатив двісті за один, чотириста гривень. Не знаю, буду пробувати сам робити, але мені подобається на лазерному станку. Тут, бачите, деталізація така класна. Хочеться це все зберегти. Ну, саме до цього персонажа з мультфільму. І хочу подивитися, як буде виглядати, чи буде видно, коли я пофарбую ось цей скелет, чи не буде. Теж мені дуже цікаво.